ВОЗ не рекомендує введення води як додаткового напою дітям віком до 6 місяців. Грудне молоко навіть в маленьких кількостях задовольняє всі потреби немовляти щодо гідратації протягом перших 6 місяців життя. Грудне молоко на 87% складається з води. Крім того, грудне молоко містить багато корисних речовин, таких як антитіла, вітаміни та мінерали, що допомагають зміцнити імунну систему та забезпечити оптимальний розвиток дитини. В окремих випадках, коли є зневоднення, постає питання додаткового введення рідини. Першочергово необхідно збільшити кількість прикладань та слідкувати за ефективністю смоктання. У такому разі варто звернутися до лікаря або консультанта з грудного вигодовування для отримання індивідуальної поради щодо додаткового допоювання. Коли починається введення прикорму і дитина поступово споживає більше твердої їжі, потрібно починати давати воду. Рекомендується використовувати звичайну питну воду, яка є безпечною для споживання. До 6 місяців навіть у спекотні дні дитині не потрібно давати додаткову воду, просто частіше прикладайте її до грудей. Після 6 місяців важливо забезпечити дитину водою під час спекотних днів або під час періодів підвищеної активності, коли втрата рідини може бути більшою. У таких випадках можна давати дитині невелику кількість води за бажанням з чашки або склянки, але не використовуючи пляшку. Підсумуємо, до 6 місяців немовля не потребує додаткової води, оскільки грудне молоко є повноцінним харчуванням і джерелом рідини.